Зранку 11 серпня російська окупаційна армія намагалася атакувати Київ аеробалістичними ракетами «Кинджал», проте наша протиповітряна оборона все збила. Генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун та український журналіст Денис Казанський припустили, що метою атаки росіян міг бути монумент «Батьківщина-мати», на щиті якої зранку 6 серпня встановили український тризуб замість радянської символіки серпа та молота. На цьому тижні росіяни навіть змонтували ролик, на якому їхня матрьошка начебто збиває тризуб зі щита скульптури Батьківщини матері і на його місці знову з'являється герб СРСР. Але українські 3D-аніматори створили своє відео, на якому військовий зафутболює російську матрьошку по Кремлю, який розташований у центрі ворожої столиці.